Ось де похований Олег. Багато хто до нього заїжджає. Дуже заходимо, цвітки нові часто появляються, завозять.
Сергій показує могилу брата. Його старшого брата Олега Сніжка розстріляли росіяни рік тому в Слободі біля Чернігова разом з побратимом Михайлом Лошаком. Російські війська вибили підрозділи Збройних сил зі Слободи п'ятого березня.
Їхали хлопці наші із Буди, а туди русські йшли, якраз колона на, на колону вони, ну їх там підбили.
Житель Слободи Анатолій Мірошник згадує події тієї весни. В селі було чутно вибухи, тож його сім'я ховалась у погребі.
Ми ж тут у погребі сиділи, внуки, я, жінка, і син, і невістка. І це було десь, ну я знаю, в час ночі, отак де-то. Вже я там замерз, кажу, пойду я в хату. Заходжу, двері відкриті одні, другі, повністю відкриті в хату. Я туди ж, бачу, як телефон, ну, я зразу назад, вони кажуть, не бийтесь, ми свої.
Українські військові переховувались у його хаті від ворогів.
Потім утром вони куди-то дзвонили, я не знаю, я ще з ким-то розмовляв, видно, якесь начальство. Ну, вони мене ще попросили, каже, у вас тероборона є, так якщо те, так ви сходіть, щоб цих хлопців вивезли. Часа в сім чи в вісім утра, де то я так пішов по селу. Коротше, там сказали, що ми не повеземо, бо тут русські, ми не те, бо ми ночі вивозили ранитих, одного ранитого і ще одного там хлопця, це Зімір був.
Чоловік дав хлопцям свою одежу. Військовий однострій заховали під навісом для дров.
Там скриня, там воно ще лежало.
дев'ятого березня до чоловіка в двір прийшли росіяни.
Зайшли в погреб, фонариком світить на нас. Діти і жінки остаться, а мужчини вийти. Ну, нас вивели сюди ось, роздівали. Ну, да, питали, хто такий. У селі в нас вже було багато людей, считай, було приїжджих. Кажу, це хлопці, ми така у нас була легенда, що їхали з роботи, і тут війна застала, то вони, считай, тут живуть.
Коли чоловіки роздягнулись, за словами Анатолія, росіяни побачили на одному з них армійську білизну.
Олег, за Олега не зняв він нижнього белья. Верхні, це ж, як, а штани, считай, ті, ті не, не зняв, вони зразу, а де ти взяв? Він каже, волонтери дали. Нас із сином завели сюди, там возле того поставили нас, а хлопці остались тут.
Анатолій бачив, як Олега повели до навісу, де була захована військова форма.
Вони підняли все, витягли мішки, туди винесли, витрусили форму, там же воєнні білети, все було. І він сразу На мене каже, так ти, дід, не знав, тут такий. Я кажу, знав. Там бігав такий бурят, не бурят, а як тувінець, по-моєму. І він це все, все автоматом під бока штовхає.
Олега з Михайлом вивели на вулицю. Більше їх Анатолій не бачив. Росіяни сказали, що хлопці поїхали. Він вирішив, що їх забрали в полон. А на Конотопщині бабуся чекала на онука.
Дзвонив кожен день. Кажу, Олежичок, ти позвони мені стільки, одно словечко, скажи і все. Я телефону так носила в руках. А тоді ще поздравив із восьмим березня, а тоді не стало дзвонків, ждем, ждем, ждем. Хтось каже, секретарша сільсовета каже, появився в Фейсбуці Олежка. Ми дзвонимо, не відповідає.
Ще в нас жили, ми в погребі, а вони в хаті. Чоловік тридцять їх тут було точно в мене в хаті.
тридцять першого березня, коли Збройні сили вибили росіян зі Слободи, чоловік з сином оглядали своє обійстя.
Там Б Т Р стояв. Ой, а як тут сюди залізти? Тут же зараз не такі. Це не жилет.
За будинком чоловіка пустир, розвалений сарай. Саме там чоловік і побачив тіла розстріляних хлопців.
Отут стояв Б М П, їхні тих русських. А тут хлопці тут, у тому углу Олег був, а тут, отак, а там ото пень, тут сюди, там Міша лежав. Я кажу, падли, сиділи в хаті, жра, і тут же, кажу, сиділи, їли, вони тут же ходили, все те, і хлопці ж лежали.
А у вас оце є номер телефона цього мужика, що розказував? Ми хочемо, щоб наче проїхати. Ну я не можу, я кажу, не поїду, бо я умру, кажу, там зразу. І хочеться, не страшно. Не знаю, як пережити таке.
Бабуся виростила Олега сама. На столі фото, де Олег – маленький школярик, де дорослий зі своєю дівчиною. На стіні ще дитячі поробки.
А він же допомагав, і сіно косить умів, і дрова рубати заготовляли зиму. Трудолюбивий дуже був. Баба заставляла все косити його. А тепер я наче жалкую, що я заставляла.
Розповідає, онук мав технічну освіту, потім вступив до Сумського університету і пішов у дві тисячі двадцятому році до війська по контракту. На той час йому виповнилося двадцять років і все мріяв про свою автівку. Зміг купити, але поїздити так і не встиг, розповідає молодший брат загиблого Сергій.
А так машину хотів дуже. Веселий був, коли права отримали, ми з ним ж машину перереєстрували, так веселий був дуже, щасливий.
Побратим Олега Михайло Лошак з Конотопа, колишній фельдшер швидкої, він за півтора роки до повномасштабного вторгнення пішов служити по контракту. З Тетяною Михайло навчався в медичному училищі і разом працювали на станції швидкої.
Екстрена медична допомога, як фельдшер, це було його покликання. Чи він пішов в ту армію, я взагалі не знаю. Може, хіба як патріот тоді. А так, ця робота була саме для нього. Він дуже любив свою роботу цю. Він ніколи нікому не відмовив. Він із другого кінця міста мог приїхати в другий, в другий кінець міста і ніколи не сказав, що я не можу, наприклад. Ніколи такого не було. А чому пішов? Ну, може, почувствував, що треба, він там нужніший, ніж тут.
Я пам'ятаю останній раз, коли він тут, це літо було, він сюди заїхав якраз і каже, що оце я закончу контракт, вернусь на роботу і буду далі працювати. Ну, так. Тяжко це балакати, тому що навіть не знаєш, що сказати. Отак молода людина і так загинула.
Про Михайла тут згадують в теперішньому часі, наче він живий і от-от заступить на зміну.
У нього батько стоматолог, в общем-то, ну, ніколи в якихось особливих умовах у нас не був, він був на загальних умовах, працював, позитивний хлопець. Він взагалі створений для мирного життя.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Аліна Коржинська, Олексій Жирнов. Суспільне новини Чернігів.